У Харківському національному університеті внутрішніх справ триває підготовка до новорічних та різдвяних свят. Усі факультети прикрашають територію вишу, аудиторії, лекційні зали, гуртожитки. Новорічні прикраси, різноманітні інсталяції створюють гарний настрій, приємні передчуття світлих, радісних і чарівних свят. Фасади усіх корпусів університету прикрашені яскравою ілюмінацією. Ялинки біля корпусів та по всій території вишу яскраво вбрані новорічними іграшками та мерехтливими різнокольоровими гірляндами. У паркових зонах причаїлися чарівні олені з санчатами, ягнята, симпатичні лісові звірі, а біля входу до корпусу факультету номер один усіх зустрічає привітний триметровий Дід Мороз та посміхається Снігуронька.
За ініціативою курсантського самоврядування факультету от ми вирішили зробити таку горку, яку назвали «Буковель номер один». Хлопці, четвертокурсники, вони зробили каркас цієї горки вісім метрів, вона досить таки велика. А вже дівчата, перший, другий, третій курс, вони наповнювали цю горку різними ідеями, казковими персонажами. Хтось на санчатах їде, хтось на лижах їде. Зробили таку підсвітку, ілюмінацію і по бокам, і знизу. Я вважаю, що така святкова атмосфера якраз під час зимової сесії, вона і спонукає до добрих оцінок, щоб курсанти отримували, спонукає до того, щоб вони все ж таки на відмінно складали цю сесію і швидше потрапили додому, побачили своїх батьків, рідних, друзів.
Вікна та двері прикрашають малюнки, на яких зображено усім нам добре знайомих з дитинства героїв українських літературних творів та народної творчості – Діда Мороза, Снігуроньку, веселих зайчат та сніговичків.
З раннього дитинства я любила малювати, тому коли запропонували прикрашати корпус один дріб чотири, я вирішила намалювати сюжет з усім відомої казки «Вечір на хуторі поблизу Диканьки». Намалювала Вакулу, який летить на чорті е, за черевичками для своєї коханої Оксани. Намалювали Солоху, яка стоїть руками в боки та возмущається. Намалювали хатинку та відобразили все це на вікнах в корпусі один дріб чотири.
Свято Святого Миколая для мене дуже особливе. Це сімейне свято, і воно нагадує мені дитинство. І коли дівчата запропонували мені прикрашати наш курс, я залюбки погодилася і допомогла їм у цьому. Навіть сам процес мені дуже сподобався, бо він переніс мене в дитинство та створив новорічний настрій.
На факультеті номер один для всіх курсантів підготували новорічні чобітки, які наповнили цукерками та різдвяними солодощами.
Е, Святий Миколай – це для мене спогади з дитинства. Ще з раннього е, віку я пам'ятаю, як з батьками та бабусею вишивали маленькі шкарпетки та зранку від Миколайчика отримували цукерки. Тому е, з батьківським комітетом та з активістами е, вирішили закупити тканини та пошити для кожного курсанта е, свою шкарпетку. Зранку ми різочок не отримали, тому що ще з курсу молодого бійця навчилися дисципліни і не порушували її. Тому о п'ятій тридцять кожен прокинувся та е, в своїй шкарпетці, яка була підписана для кожного, отримали тільки солодощі.
Взагалі-то ми завжди з родиною відмічали свято. І я коли прокинулась в п'ять, о п'ятій тридцять, вийшла до холу, а тут така краса, тут ці шкарпеточки, заглянула туди, а там подарунки, солодощі. Ну, це дуже класна ідея була, та вона мене повернула у дитинство.
У затишних куточках на території університету та у корпусах різдвяні інсталяції, вертепи із зображенням святого сімейства з новонародженим Ісусом. У приміщеннях, навчальних аудиторіях, гуртожитках приємно пахне ялинкою. На День Святого Миколая на великому плацу запалили вогні на головній ялинці університету. Відзначити свято разом із колективом вишу прийшли ліцеїсти, кадети, школярі Харкова, для яких цього дня влаштували День відкритих дверей. Юнаки та дівчата переглянули театралізовану різдвяну новорічну композицію, яку підготував художній колектив університету. Учасники художньої самодіяльності виконували відомі українські колядки, вітаючи усіх зі святами. Усіх гостей пригостили смачною польовою кашею та гарячим чаєм. Традиційно напередодні новорічних свят ректор університету Валерій Сокуренко зустрічається з курсантами-сиротами. Валерій Васильович особисто тримає на контролі питання соціального захисту та підтримки молодих людей. У затишному родинному колі обговорювалися питання, що їх турбують. Під час зустрічі Валерій Васильович усім курсантам вручив подарунки та білети на новорічний концерт до Харківської обласної філармонії, а також побажав міцного здоров'я, успіхів у навчанні та щасливої долі. Не забули в університеті і про своїх підшефних школярів, які навчаються у Харківській школі-інтернаті номер одинадцять. Представники університету привітали дітей з новорічно-різдвяними святами, передали їм солодощі та подарунки, а також провели музично-ігрове шоу з врученням призів. Новорічні та різдвяні дні – це перш за все родинні свята, які відзначаються у затишному сімейному колі з близькими та рідними людьми. Тож хочеться, щоб іще напередодні особливих і чарівних зимових свят душа кожної людини була сповнена миром, радістю і гарним настроєм.